Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали другу частину місяця, другу частину місяця червня. Сьогодні нас чекає третя частина цього місяця. Ну що, поїхали? Вівторок. Тато подарував мамі на День матері нову камеру. Останнім часом вона дуже багато фотографувала. Гадаю, мама просто почувається винною через те, що не наповнювала як слід родинні фотоальбоми. Коли мій старший брат Родрик був малим, мама встигала геть за всім. Коли я ж народився, то, вочевидь, клопотів мамі додалось відтоді у нашій офіційній родинній історії купа прогалин. Хай там як, я вже знаю, що фотоальбоми не точно відображають життя людини. Минулого року, коли ми були на узбережжі, мама купила трохи красивих мушель у сувенірній крамничці. А згодом я побачив, як вона ховає їх у піску, щоб Менні їх знайшов. Що ж, дуже шкодую, що я це побачив, оскільки довелось мені переоцінити все своє дитинство. Сьогодні мама заявила, що якийсь, що я якийсь патлатий, тож доведеться мені постригтись. Та я б ніколи не погодився стригтись, якби знав, що мама поведе мене до салону краси бомбочки, де стрижуться мама та бабуся. Втім, маю сказати, що загалом враження від салону краси було не таке вже й погане. По-перше, там усюди телевізор, тож можна дивитися якусь передачу, коли очікуєш на стрижку. По-друге, там купа таблоїдів, таких газет, які можна побачити в черзі біля каси у гастрономі. Мама каже, що таблоїди брешуть, але я вважаю, що в них є дещо дуже важливе. Бабуся завжди купує таблоїди, хоч мама цього й не схвалює. Кілька тижнів тому бабуся не відповідала на телефонні дзвінки, тож мама сполошилась та під'їхала до бабусі, аби глянути, чи все з нею гаразд. Бабусі все було гаразд, та слухавку не брала, бо щось там вичитала. Радіотелефони стирають старим пам'ять.
Але коли мама спитала бабусі, звідки вона взяла ті відомості, бабуся відповіла: у Нью-Йорк Таймс. Нещодавно помер бабусин собака Генрі, відтоді в бабусі сила силена вільного часу. Тож мамі тепер дуже багато доводиться розбиратися з такими речами, як історія з радіотелефоном. Коли мама знаходить у бабусі якісь таблоїди, то завжди приносить їх додому та викидає на смітник. Минулого тижня витягнув один зі смітника та прочитав у спальні. Я радий, що так вийшло. Я з'ясував, що Північна Америка за шість місяців опиниться під водою, тож мені, походу, вже не треба буде добре вчитись у школі. У салоні краси довелось довгенько почекати, та насправді я був не проти. Мама вип... Мені випала нагода прочитати свій гороскоп і подивитися на світлини кінозірок без макіяжу, тож нудно однозначно не було. Коли мене підстригли, я зрозумів, що у салонах краси навіть прикольно, чого лишень варті плітки. Дамочки, які там працюють, знають брудні подробиці практично про все місто. Як на лихо, мама прийшла по мене просто посеред історії про містера Пеперса та його нову дружину, як молодша за нього двадцять років. Сподіваюсь, волосся в мене відросте швидко, тож я зможу повернутися та дослухати історію до кінця. Ну от і все. Ми прочитали третю частину місяця листопада. Ой, ми прочитали третю частину місяця червня. В наступній серії нас чекає четверта частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!